Чи знали ви, що європейська козуля та лисиця не є ворогами? Придивіться уважно, чи знайдете ви лисиць на цьому відео? Козулі та лисиці можуть спокійно перебувати в одному лісі, не відчуваючи загрози одне від одного. Лисиця полює на дрібну здобич – гризунів, птахів, комах, а козуля живиться рослинами. Тому ці двоє лісових мешканців можуть спокійно гуляти неподалік, не привертаючи зайвої уваги. А тепер давайте познайомимося ближче з цією граційною лісовою красунею – європейською козулею. Козуля – це справжня королева наших лісів. Вона невелика, струнка і дуже обережна. Влітку її шерсть золотаво-руда, а взимку стає сірувато-коричневою, допомагаючи їй маскуватися серед засніжених дерев. Самці, яких називають козлами, мають роги, які щороку змінюють. Старі скидають наприкінці осені, а нові починають рости взимку, покриті м'яким оксамитом. Самки ж рогів не мають, але це не заважає їм бути дуже швидкими й уважними. Що ж їсть козуля? Усе найсмачніше, що можна знайти в лісі. Влітку вона ласує молодими пагодами, листями, травами, ягодами і грибами. Восени переходить на жолуді та плоди чагарників, а взимку, коли сніг вкриває землю, змушена гризти кору дерев, лишайники і мохи. Але щоб залишатися здоровою й енергійною, їй потрібен один важливий мінерал – сіль. Сіль містить натрій, необхідний для правильної роботи м'язів, нервової системи та водного балансу в організмі. У дикій природі козулі отримують трохи солі з їжі, але цього часто недостатньо, особливо взимку або навесні, коли рослини бідні на мінерали. Щоб допомогти цим тваринам, встановлюємо солонці – спеціальні місця, де козулі можуть облизувати сіль. Козулі залюбки приходять до солонців, облизують їх і таким чином поповнюють запаси натрію в організмі. Це допомагає їм підтримувати здоров'я та витривалість, мати гарний обмін речовин, краще переносити суворі зими. А ще солонці дозволяють спостерігати за цими прекрасними тваринами в природному середовищі. Ночує козуля прямо в лісі. Вона не будує лігва, а просто знаходить затишне місце серед густої трави або під деревами, згортається в клубочок і засинає. Узимку ж може навіть рити сніг, щоб дістатися до землі, де трохи тепліше. Козулі погано переносять високий сніговий покрив. Узимку намагаються ходити по звірячих стежках, по лижні або дорозі. А коли приходить літо, у козуль настає особливий період – сезон гону. Самці змагаються за увагу самок, можуть навіть битися, захищаючи свою територію. Але ось що цікаво.
Після запліднення козуленята не починають рости одразу. Їхній розвиток зупиняється на кілька місяців. Це називається відкладена імплантація. І лише взимку, коли природа засинає, малюки починають розвиватися. Самки народжують козенят у травні-червні, коли ліс наповнений соковитою травою і теплом. А тепер кілька вражаючих фактів про козуль. Козулі іноді лякають мисливців своєю відсутністю. Вони настільки добре ховаються в заростях, що, здається, ніби зникають у повітрі. А коли їх все ж помічають, вони можуть завмерти, ніби грають у хованки, сподіваючись, що їх просто не видно. Козулі видають дуже дивні звуки. Вони можуть гавкати, ніби собаки, хрюкати, як свині, а самки видають писк, схожий на свист. Якщо почути це вночі, у лісі, можна вирішити, що там живе щось дуже неземне. У них не найкращий слух, зате чудовий нюх і зір. Вони одразу помічають рух навіть на великій відстані. Якщо ви залишитесь нерухомими в лісі, козуля може пройти біля вас зовсім поряд і не помітити вас. Але щойно ви зрушите, вона одразу зреагує. Козулі можуть бігати зі швидкістю до шістдесяти кілометрів за годину і здійснювати стрибки до шести метрів у довжину. Їхні роги дуже чутливі під час росту, навіть легкий дотик може бути болючим. Хоча козулі рідко заходять у воду, вони чудово плавають. У дикій природі вони можуть жити до дванадцяти років. Козуля – це не просто мешканка наших лісів, а справжнє диво природи. Наступного разу, прогулюючись лісом, уважно дивіться навколо. Можливо, саме поруч із вами стоїть ця граційна красуня, уважно стежачи за вами своїми великими темними очима. Підписуйтесь на наш канал та дізнайтесь ще багато цікавого про світ дикої природи.